Доброго дня усім! Вітання! Хто зараз буде в прямому ефірі, хто слухатиме цей запис на повторі, у запису. Мене звати Олександра, я юнгіанський аналітично орієнтований психолог, психотерапевт, співзасновниця Центру психології The Soul, Душа. І цей ефір буде присвячений одній з найдушевніших тем, яку, я знаю, ви дуже любите. Можна умовно це назвати тема про збіги, про співпадіння, про знаки долі певні. І ми будемо з вами пробувати, як відрізнити знаки долі, дійсні знаки долі від, я так називаю, від контекстної реклами. Хочеться, да, щоб світ до нас промовляв. І промовляв не грубо, не зло, да, а щось допомагав вирішувати, підказував, щоб ми могли в ньому якось орієнтуватися, щоб не були такими беззахисними, безпорадними перед почуттям, да, цієї хаотичності, безмежності, що від нас нічого не залежить. Да? Вдумайтесь, що ми, люди, ось не зря нас недармо зображують такими піщинками. Да? Ми дуже маленькі перед обличчям цього великого світу, який котиться в тартарари, в якому відбувається все, що завгодно, але не те, що нам подобається, і те, що нам треба. Знайоме відчуття. Так ось от в цьому знайомому відчутті ми дуже вимагаємо якихось опор. І ми, знаєте, от особливо коли тонемо, да, особливо коли світ тоне, ми шукаємо ці опори. І ми, психологи, звикли, і ми кажемо про внутрішні опори, ви всі про них знаєте. Але все ж таки, да, без зовнішніх опор теж нікуди. І ось я хочу присвятити цей ефір тому, щоб ви змогли орієнтуватися і по таким зовнішнім опорам, і шукати, знаходити знаки для себе, які б могли бути для вас такими дороговказами по життю. Ось уявіть, якщо б автомобільні шляхи були без знаків. Тобто не було знаку «стоп», не було світофора, який би казав, де зелений, де жовтий, де червоний, коли можна їхати, коли не можна. Це було б дуже загрозливо. І ось так в нашому життю ми потребуємо певних знаків, символів, щоб орієнтуватися, принаймні в цьому житті.
коли робити дію, коли краще змовчати. І цим орієнтиром, в принципі, завжди являються наші почуття, наша розвинена інтелектуальна система, але ж ми люди, істоти таки ненаситні, ми потребуємо більше цього розуміння, більш таких знаків, символів, щоб розуміти, що з нами відбувається, як що робити, що діяти, як рухатися далі. І, знаєте, люди завжди потребували цих знаків і символів. Тобто ми такі з вами не одинокі, що зараз хопаємося за якісь там прогнози, за відчування, за ті ж карти Таро, да, популярність цих розкладів в інтернеті свідчить про їх таку потребу в них. І уявіть, раніше, коли там за царя Панька людина була ще меншою, відчувала себе ще вразливішою перед обличчям Всесвіту, їй потрібно було хоча б знати, да, я вийду на вулицю, взагалі хтось мене зжере чи не зжере. Да, і ми так, ці люди орієнтувалися, да, там пішов якийсь там дим з труби, значить день буде гарним. І налаштовувала себе, да, на гарний день. І точно так же, часи не змінилися. Наразі ми теж, да, використовуємо ці позитивні афірмації, там якісь, не знаю, як ви, чи робите, чи не робите, іноді там якісь такі прикмети зранку. Якщо я там побачу, не знаю, певну пташку на балконі, то день для мене буде гарний. Є там у вас якісь свої такі замовляння, які ви використовуєте і які для вас працюють. Ось наша координатор процесів Яна розповіла мені, що не знаю, як там зараз, але в студентські часи дуже явною такою ознакою, символом такого було, що вона виходить на вулицю і, наприклад, маршрутка або автобус, транспорт якийсь, дуже запізнюється, нічого не ходить, стоїш там, проклинаєш все на світі, а потім виявляється, що першої пари немає. Тобто, як це назвати, як не співпадінням, збігом? І він співпадає таким чином, що світ, нам здається, намагається нам сказати: ти знаєш, запізнись, побудь тут ще трішечки, можеш постояти, полежати, відіспатися, все одно, тобі нема чого квапитися. І що відбувається з нами в цей момент, коли ось цей знак, скажімо так, зовнішній, да, співпав з нашим внутрішнім станом. І так не хотілося нікуди йти. Хотілося якось полежати, хотілося перепочити. І тут нібито нам весь всесвіт каже: можна. Що ми відчуваємо в цей момент? Да, є якийсь такий клінк всередині. Нам здається, що весь світ на нашому боці, І нібито дійсно щось велике, щось більше за нас до нас промовляє. Відбувається таке співпадіння зовнішнього світу, тобто цей транспорт, він їздить навколо нас, саме цього дня він запізнюється, не приїздить, і нам не треба на цю там зустріч, подію, яку не дуже хотілося, бо треба було докладати зусиль до цього, а хотілося навпаки відпочити. Тобто відбувається це співпадіння, поєднання з нашими внутрішніми переживаннями. І ми завмираємо від цього такого відчуття, да, чогось більшого, що з нами, да, нібито намагається промовляти цією мовою знаків, символів або якісь, да, ну, дуже полюбляють це соцмережі, да, цей зображення «Твій найкращий день – це сьогодні», або «Якщо ти чекав знаку долі, то ось він». Тобто ми от знаємо про себе, що ми нібито, да, у нас внутрішні такі резистори налаштовані на те, щоб відшукувати ці знаки. Чому ми так робимо? Таким чином ми відчуваємо себе більш захищеними, більш структурованими, більш пробудованими, і ми відчуваємо сенс у всьому тому, що відбувається. Це дуже важливо, це відчуття сенсу в цьому, ну, знаєте, несправедливому, хаотичному, неструктурованому і часто дуже такому безтолковому світі. І Карл Густав Юнг, швейцарський психотерапевт, називав такі збіги синхронією або синхроністичністю, це одне й те саме. І ми кажемо, що це відбувається, коли зовнішній світ нібито намагається до нас якось промовити, і події, які трапляються в цьому зовнішньому світі, вони сповнені до нас якогось глибинного змісту. Наприклад, да, уявіть собі жінку середнього віку, яка дуже довго розмірковує про те, чи подавати їй документи, наприклад, на навчання за кордоном. Да, часи зараз непевні, незрозуміло, де ми опинимося наступного дня. І ось вона дуже-дуже коливається, бо в тій країні, де вона знаходиться, є певні свої зобов'язання, але є такий внутрішній імпульс, поштовх і давня мрія навчатися за кордоном. Десь щось вона там надіслала і на якусь стипендію подалася, але дуже знаходиться в сумнівах і переживає. І ось одного дня ця жінка відкриває книгу, як ми полюбляємо робити таке гадання на сторінках. І там написано, що Зараз буквально прочитаю, десь я записувала собі. Ага, ось ця жінка читає. Подорож, на яку ти не наважуєшся, є твоїм справжнім шляхом. Ну, як це назвати, як не диво, да? В той же день їй надходить лист про стипендію. Можна казати, що що? Всесвіт до нас промовляє. І це доля, це Всесвіт вирішив за неї. Так? Так і хочеться сказати. Але розумієте, що психіка таким чином організовує сприйняття реальності, що їй нібито треба підсвітити те, що особливо важливо, щоб воно стало ще помітнішим. Знаєте, як такими великими літерами на внутрішньому екрані. Тобто, розумієте, у Всесвіту немає інших рук, крім ваших. Цей внутрішній зміст, який вже знаходився в ній, оце бажання, оце прагнення здійснити свою мрію і такі монстри, демони страхів і сумнівів, ну така внутрішня боротьба відбувалася. І все ж таки перемогла та частина, яка штовхала її вперед і казала: давай рухатися далі, давай подавати документи. І ось синхронію ще називають цей зв'язок, поєднання, такий місточок, який пробудовується між нами і цим зовнішнім світом. Ця стипендія, ця поїздка, ця подорож, вона відбувається назовні, але це прагнення, це бажання, ця мрія знаходилася всередині цієї жінки. І як нам скомпонувати ці два світи – свій власний і зовнішній? Якраз за цією здатністю, да, таким бути великим вухом, великими очимами і сприймати цей зовнішній світ і вміти його декодувати. І, знаєте, цьому вмінню декодувати, ну, как би, знаєте, іноді кажуть, що банан може бути просто бананом. Іноді ця фраза про цю подорож може нічого для вас не значити. Знаєте, як зараз ця контекстна реклама, ви щось промовили, нас чують, ви шукаєте якусь сумочку, і ви відкриваєте фейсбучик, і там все в сумочках. Це знак того, що вам треба обов'язково купити цю сумочку? Ні, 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 ще раз ні. І тоді що ми потрібні навчитися робити? Нам треба навчитися відрізняти дійсно ці знаки долі від такого фонового шуму, який постійно відбувається в нашому житті. Всі ці інстаграмні картинки, рілси, реклама і так далі.
Що можна вважати особливим знаком, а що можна вважати просто шумом і проходити повз? Дуже просто і важко одночасно. Пам'ятаєте, як в тому прикладі з транспортною зупинкою, коли дійсно кудись не хотілося їхати, транспорт не ходить, і потім виявляється, що цієї події немає, на яку не прийшов транспорт, у вас є таке відчуття піднесення і захоплення. Нібито ви реагуєте всім тілом на це. І ось коли ви бачите якісь дійсно особливі і дійсно знаки для себе, у вас буде певна особлива реакція. Це може викликати мурахи по шкірі, це може викликати тремтіння, навіть якесь таке запаморочення. Знаєте, буде таке відчуття дійсно клінк, тобто ваш внутрішній світ поєднується з цим зовнішнім. Це називається таким резонансом. Іноді можуть з'явитися сльози. Від чого вони відбуваються? Ви слухаєте якусь пісню, і вона вам нагадує, ну не знаю, найромантичніше побачення в вашому житті. Ви читаєте якусь тезу в книзі, і ви думаєте, Боже, це ж відповідь на питання, яке я ось шукаю останніми днями. Бувало таке? Бувало. Да, пишіть плюсики, якщо у вас є, може розповісте про якісь свої цікаві факти в житті, якісь там фрази, події, які от дійсно ви зчитували як послання долі, і вони справді виявлялися такими. Іноді, да, ви можете розмірковувати про якусь складну проблему, яку ви не можете вирішити. Пошук роботи, якихось документів, переїжджати чи не переїжджати вам кудись, розставатися з цією людиною або залишатися. Раптом ви зустрічаєте якусь людину, йдете з нею на каву. Що вона вам розказує? Вона вам розказує якусь свою історію життя. Наприклад, як вони з чоловіком подолали всі труднощі і їм вдалося залишитися разом. І для вас ця розповідь, да, її ж можна як трактувати? Можна трактувати як те, що давай, теж докладай зусиль і давай зберігати відносини. Це, якщо ви так це сприймаєте, так воно і є для вас. А іноді ви навпаки можете послухати цю історію і сказати, ні, це точно не про нас. І тоді ця зустріч, ця випадковість, це те, як промовляв до вас зовнішній світ, да, ви накладаєте на свій внутрішній світ і отримуєте свої власні відповідь на те, як вам обходитися в тій чи іншій ситуації.
Як ви можете напрацьовувати цю здібність у вирізнянні дійсно знаків долі від шумів таких, як ви можете, да, ставати більш чіткішими в своїх усвідомленнях і виборах? Та три такі дуже легкі поради, насправді. Несподівано, але звертайте увагу на свої сновидіння. Це також, ну, як Фрейд казав, да, це королівський шлях до вашого несвідомого. І ми можемо вважати навіть цей зовнішній світ, який відбувається з вами, ну, нічим іншим, ніж сновидінням. Також закінчується, таке ж є дуже глибокі переживання, і ми можемо досліджувати свої сни, звертати на них увагу, і так же само, як ви, ну, от навчаєтесь, да, вивчали свого часу букви, літери, алфавіти, вміли їх складати в слова, фрази і речення, так само і образи, і символи снів також будуть звучати для вас по-новому. І оце вміння, тренування, звертання увагу на свій зовнішній світ, внутрішній, буде вам допомагати, да, спілкуватися з таким світом знаків і символів снаружи. А потім, да, дуже такий теж порада, зберігайте цю саму критичність. Не всі знаки є посланнями долі, да, кидати все, щось робити там наобум, але якщо це дійсно, от ви відчуваєте цей клінк, це поєднання і відповідь усім своїм тілом на те, що ви прочитали, да, на те, що ви побачили, на те, що розповідь якусь, яку вам переповідає інша людина, ви відчуваєте, знаєте, називається це таке, в животі все стискається, серце готово вилітати з грудей, тобто ваше все тіло реагує на це, і ви навіть не знаєте, чому. Тобто ви слухаєте якусь, ну, там, звичайну оповідь або, не знаю, звичайні якісь фрази і слова, але з вами щось відбувається. Розумієте, ваша емоційна система, ваші інстинктивні фізіологічні відчуття, вони набагато старіше і довше живуть, да, в цьому світі, ніж наша префронтальна кора, те, що ми звикли називати нашим розумом. Людина розумна з'явилася набагато пізніше, ніж така людина інстинктивна, фізіологічна, яка вміла орієнтуватися в світі. І тому ви можете довіряти своїм рецепторам, і єдине, що правильно їх дешифрувати і декодувати. Ось для цього використовуйте свій мозок.
Тобто довіряйте тілу, використовуйте критичне мислення, слідкуйте за сновидіннями і збирайте в таку скарбничку свою власну сигнали зі світу, які повідомляють вам про самих себе. Що є світ як не таке велике дзеркало, через яке ми можемо побачити самих себе. Це, мабуть, все, що я хотіла сьогодні сказати в цьому ефірі. І якщо ви маєте бажання, таке прагнення, внутрішню спрагу, ближче доторкнутися до цієї теми символів, знаків, сигналів, як їх вміти читати, декодувати, розпізнавати для себе, запрошую вас на зустріч, яка відбудеться вже в цей четвер, 22 травня. Вона так і буде називатися «Мова символів, розшифровуючи послання душі». І ми будемо робити це за допомогою культової картини українського кіно «Тіні забутих предків». Вона прям просякнута, ця стрічка, цими зображеннями, цими символами, метафорами, які допоможуть вам пробудувати цей шлях до глибин самих себе, де є дуже-дуже багато скарбів. Ми будемо видобувати ці скарби свої внутрішні, які будуть допомагати вам орієнтуватися в цьому дивному, безсистемному, хаотичному житті, і ви зможете використовувати це на свою користь, на свою допомогу собі, можливо, навіть своїм близьким. Отже, дякую вам за увагу і до зустрічі, до побачення.